Українці, я до вас звертаюся, особливо для тих, які люблять оце бавитися конституційною нормою, надра належить народу.
Народу.
Угу. Надра продовжують належати народу. От надра – це там, це те, що дуже глибоко там. Нафта, е, газ, літій, концентрат, все оце. Це там, це глибоко. Для того, щоб надра, які належать нам з вами, перетворилися в товарну продукцію, з якою можна оперувати, треба вкласти величезні гроші в розвідку, у видобуток, ризикувати, побудувати інфраструктуру, е, нести ризики політичні, там, е, юридичні і так далі, і тому подібне, брати участь в світовому ринку товарному, да, для того, щоб в результаті це все продати, е, втратити чи заробити.
Продати, заробити.
А надра, да, надра вам належить, нам належить, надра, надра, там, там, на глибині п'ять-сім кілометрів, там надра наша. А от на поверхні це вже не надра, це товарна продукція, розумієте? І саме тому не надра ми продаємо ще раз, а право разом з нами в рамках взаємного вони видобувати ці там перелічують, і на цьому дати їм можливість заробити і собі заробити. І вони з цього потенційного заробітку компенсують ті витрати, майбутні витрати, ще інвестиції і так далі. Ну хто проти цієї моделі? Що ви маєте проти цієї моделі? Якщо хтось вважає, що в цій ситуації ми можемо обійтися без партнерства із Сполученими Штатами Америки і самі протистояти агресору російському, будь ласка, от одразу підійміть руку і відключіться від цього.
Це дуже недовго.
Я з вами не хочу розмовляти на цю тему.
Можемо, але недовго.
Я просто не хочу втрачати час і розмовляти з вами на цю тему. Гарлапаньте там собі що завгодно, співайте і кажіть, ми вмремо, переможемо от до кінця. Війна до переможного кінця, нам ніхто нічого, нам всі винні, ми будемо воювати, вмирати, вбивати і все. Це туди, це окремо. Я відношу, відношу себе і тих, хто зараз нас слухає, до адекватних людей, які як мінімум сприймають оці базові посили. Я не вбачаю, що ми в цій ситуації можемо втратити, дозволити собі втратити стратегічне партнерство із Штатами. І саме тому базовим елементом цього партнерства, непростого, не такого тривіального, але стратегічного і багаторічного, має стати ця угода. І саме Трамп і Америка вимагала Штати, щоб вона була ратифікована, щоб при зміні уряду, а він буде очевидний, підуть кудись там Шмигалі, Свириденко, всі там, Зеленський, може піде, може ні, але щоб від зміни урядів не змінювалася ідеологія цього партнерства, в рамках якої буде Україна вибудовувати цивілізовані стосунки із своїми партнерами, а не так, як вона останні двадцять років розводила, розводила що тих з одного боку, що тих. Ну ви ж, давайте чесно, Україна розводила що північного свого сусіда, бо весь час гралася там, там, там по ресурсах, по ринках, по всьому. А ми йдемо в Європу, ми не йдемо в Європу, ми туди, ми не туди, ми вступаємо. І ця гра була певний час. І розводила так само американці. Запускала сюди, потім відпускала, заходили вони в енергетику, в шельф заходили, в банку, виходили, да, і розводили, розводили їх.
І в видобуток, і на шельф.
Ну все, закінчилася ця лавочка, погралися, як завжди, воно, коли два сільця, попа погано сидить на двох сільцях. І от в результаті сьогодні ми визначаємося. І я вам чесно скажу, я дуже уважно спостерігаю за психотипом пана Дональда Трампа, непростого дуже, непростої людини, яскравої людини. Я розумію, що в нього є прихильники сьогодні, є опоненти відверті, але він, ну повірте, двічі ставати президентом Штатів, ну це, це не тривіальна людина, це дуже непроста людина, це людина, да, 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 дві, ну повірте, так не було.
Ну, то, як у нас кажуть, дурак, дурак, це те... Угу.
І те, що в нього є в голові свій план врегулювання цього військового конфлікту, надскладного, в мене сумнівів немає. Він в нього дуже раціональний, він бізнесовий такий цей план, розумієте? Бо він бізнесмен за своєю природою. Тобто він не базується на якихось там, там документах, там, там, ще щось.
А, справедливості, там, історичній правді.
Да, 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 він ні, ні. Він розуміє при дорожню карту в голові, як це врегулювати, він має. І яскравий приклад, як тільки зайшла мова і ми підписали, да, там, оцей, ну, цю угоду перед ратифікацією, одразу сімдесят два е, сена, сенатори, да, там, е, зареєстрували законопроект про посилення жорсткі санкцій по відношенню до Росії.
Да, в Сенаті.
А санкції – це чи не єдине, чого реально боїться Путін. Знаєте, чому він боїться? Бо санкції – це, це е, повна дупа для його оточення, для от всієї цієї мішпухи путінської, mm-hmm. олігархів, ФСБшників, там, силовиків. Вони всі мільйонери, розумієте? Вони всі побудували свої, ну ви ж розумієте, там будь- будь-який генерал, там податківець, там, там е, в Росії, це мультимільйонери, да.
Та вони там які мультимільйонери, напевно.
В них, в них імперії, в них будинки в Росії, в Європі, діти там, коханки там, е, брачні діти тут, позашлюбні там, дружини. І все це треба утримувати, для цього всього треба гроші.
А якщо там санкції, воно економічна криза, воно обвалюється, розумієте? Вони, вони не все, вони не втримають свого, своїх цих ем, локальних імперій, а саме ж вони тримають на горі цієї піраміди оцього ФСБшника е, Путіна, розумієте? Угу. Він же не в, не в просторі пустому там, він же там тримається на дуже потужній цій е, середовищі.
Ну, є група соціальна, скажімо, прошарок, який його підтримує.
Ну, безумовно, ну, бенефіціари цього всього. Ну, є, ну, ви зрозумієте, ну, ну, Росія, хто там, хто там ділив ці шалені трильйони, які вони там грабували е, свій російський народ? Ну, хтось же їх ділив там. І хтось же імперії побудував там ранчо, котеджі, літаки, пароплави, яхти. А потім як це втратити все? А що тоді коханці своїй молодій сказати? Що, я вже не мачо? Я вже не можу тебе по Лазурному берегу там на яхті покатати? Я що, такий? І оці санкції – це те, чого боїться Путін. Це однозначно. Не, не. І особливо, дивіться, їх, е, е, як він там, Нацбанк, да, Нацбанк і інші органи, вони вже оголосили росіянам план підвищення.
А Федеральна резервна система маєте на увазі чи російський Нацбанк?
Я не фінансова, я маю на увазі, ну, Госплан, Держплан, хто, хто там в них цю функцію виконує.
А, Центробанк в Росії. Ну.
Да, Центробанк, правильно. Вони ж оголосили свій прогноз на підвищення цін на всі енергоносії. На кожний рік. Вони їм намалювали вже цей рік, наступний, ось, двадцять восьмий і так далі. На газ, на електроенергію, на все. В них вже почалося зростання тарифів, е, курси і все таке інше. І тому одразу, да, угода, санкції і якийсь новий раунд перемовин.